Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося з історією однієї щасливої родини Алли Балацької. Алла – жінка, яка любить своє життя і бере від нього максимум можливостей. Своїм життєлюбством вона щодня доводить, що кожен день варто проживати так, ніби він останній. Щастя для Алли – це її близькі, маленьке кошеня і семирічний синочок Діма.
Оце мій найкращий друг. От, в нас був тато, але він, на жаль, пішов, але він приходить, допомагає, ми спілкуємось.
І дуже-дуже прирідко-прирідко.
Родина для Алли священна, але є дещо мотивуюче, те, що пробуджує в ній жагу до життя – це мистецтво звуків.
Це частина життя, в якій я відпочиваю. Це моя психотерапія. Завдяки музиці я звільняю всі свої почуття, звільняю всі свої страхи. Дехто свариться, дехто займається спортом. Я займаюся музикою. Дощ іде, геть мокра підлога, ти ідеш, та сліду не.
Олеся Василець спеціально для епізодів.